Всім привіт! Знаходжусь зараз в Німеччині. Їду на містечко Ганау. Знаходиться 30 км від аеропорту Франкфурт на Майні. Це містечко також знаходиться на річці Майн. І мені десь їхати кілометрів 7. Бачите, зараз така доріжка вздовж дороги. В Німеччині багато таких доріжок велосипедних, тут і пішочком можна ходити. Так що отак. Але приємно їхати, як є окрема доріжка. По дорозі знаходиться таке містечко, село, можна сказати, Хайнсштадт. Але на карті показано Хайнсбург. Дивно трохи. Зараз покажу, приїду просто. А у мене червоне світло, що треба зупинитись. Ось для чого велосипедні доріжки. Я нікому не мішаю. І якби безпечніше їздить по велосипедних доріжках, як вони окремо. Все бачите, але це продумано з самого початку. Такі оце таунхауси, можна сказати. Ну, покажу, якась я бачу електростанція. Ганау, десь населення в Ганау 90 тисяч. Це, можна сказати, вже таке більш-менш велике містечко. Бачите, які дворики. Погано мені і знімати, і їхати. Сьогодні погода, звісно, так собі. Пізно виїхав. Виїхав десь, скільки зараз, перша година. Бо цілий ранок і до цього. І до обіда пішов дощ. Знаходжусь зараз на околиці Ганау вже. Зараз покажу такі нові сучасні будинки. І взаді нього якісь такі історичні будинки. Місце називається Штайнхау. Воно, кстати, башенька, пише музей. І воно зверху теж далі башенька. Думаю, буде цікаво. Постараюсь сьогодні все зняти. Бачите, зараз вже синє небо. А ще час назад лило, звісно, дуже сильно. Дивіться, як гарно. Зараз покажу, це кафешка якась.
Бо я так очікував, що дощ перестане, бо жалкував би, що не виїхав. Може, 12 часов, все-таки вже осінь. То знаєте, то так собі вже швидко темніє. Ось Шлосгарден. Це парк замку. Вже не був тут. Це тільки все заходжу і по ходу вже коментую. Бачу ось колодязь якийсь. Болото трохи. Бачите, ще нічого не повисихало. Так що так. Подимаюсь десь вище. На якесь старе місто, мабуть. Бо раніше ж міста були маленькі і багато сіл. А зараз вони входять до складу одного міста. А де ж та башня? Будемо дивитися, де та башня, бо з вулиці якась башня ще є. Да, все вона. Писали по отзивах, що раніше можна було піднятися на башню, але в даний час вона закрита. Це, як подивився, замок. Зараз покажу назву. Замок Штайнхейм. Відкритий в суботу і в неділю, тільки з 11 до 5. Так виглядає замок. Бачимо, тут якась зруйнована будівля була. Може, він трошки був більший. А башні і не видно, бачите, бо башня за деревом. Зверніть увагу, яка товщина стіни. Ну, десь 1,5 метра точно. А тут, може, якісь казарми були. Бо все, як видно, в цьому огороджено високим забором. З цього ракурсу все видно башню. Ну, закритий на реставрацію. Бо ще 2 роки тому можна було заходити за якісь там 4 євро. Можна було подивитися на краєвиди. Тут все колодязь. І пройдуся по містечку. Ну, це не центр, це окраїна Ганау. Просто бачу гарні будівлі. А сонце вийшло, засліплює гарні будівлі, то чого б не прогулятися.
Якийсь ось площадь, є пам'ятник. Але гарно виглядає. Подобаються мені такі окультурені центри міст. Ну, дуже гарно. Як будто якби переносився на мінімум сторіччя назад. От забрати би машини, поставити би повозки з кіньми і сторіччя назад. Український прапор висить. Гарно. Бачу, по кругу ніби йде центр міста, то ратуша, але більше похоже мені на замок якийсь. Ну, прогуляюсь. Гарні такі кольори покрашені будинки. Ну, дуже гарно виглядає. Ні, це костьол. Да, це костьол з такими башнями. Ну, дуже гарно. У мене не було в планах тут надовго затримуватись. Бо я думав, та що це окраїна міста. Тут нічого не буде, ну що, да, якісь там башня. Як оказалось пізніше, то замок. Але бачите, наскільки все гарно. Ну, вже я йду в зворотньому напрямку. Буду їхати до міста, бо тут всього-навсього два мости, багато паромів, але всього два мости. Треба вибрати дорогу, якою поїхати. Зайшов ще таке якесь подвір'я чи не подвір'я таке, щось незрозуміло. Машини ставлять, бо всього-навсього два мости. І треба вибрати такий, через який можна велосипедом. Все, бачу, цей міст, через цей можна проїхати, бо основна частина міста знаходиться на другому боці річки Майн. Воно виглядає. Так що туди і направляюсь. Що хотів показати. Бачите, дорожки є, тут багато людей гуляє. Площадки дитячі, баскетбольні площадки. Ну, навіть хочу сказати, що в місті, де ніби можна сказати, що нема місця, де щось зробити. Бачите, є. Аби тільки бажання було. Природа, бо відпочивати теж треба, не тільки працювати все життя, а і відпочивати. І бачите, все ж таки продумано дуже багато що і використовується територія вся.
Важко було потрапити до центру, бо не везде можна на велосипеді їхати. А в мене навігація щось Google Maps не працює, не працює. Так що прийшлось вертатися раз. Перед вами це є ратуша, головна будівля Hanau і центральна площа. Ну, тут більш такі сучасні будинки. Кілька будинків, ось будинків, скільки там 10 на реставрації. За цими будинками якась новочасна церква чи щось таке. Треба піти подивитися. Все, колодязь старий. І тут торговий центр. Флаг України і ресторанчики. Людей мало, бо погода всіх сьогодні напугала. Гарна будівля. Покажу зблизька, зараз нікого немає. Це Якоб і Вільгельм Грім. Може, ті, що казки писали. Такий гарний бронзовий пам'ятник. Покажу ось зараз перед вами реформатська церква. А якась табличка, якась академія. Може, тут ще чогось учать. Але в такому сучасному кварталі. Сучасні будинки. Але багато бачу реставровано. Або побудовано, або побудовано. Бо ще навіть не все позбирали. Ось з цього боку більше видно, так воно йде по колу. Якийсь там сад, а взаді вже сама церква, бо іменно це церква. Але часть будинку в реставрації. Нахожусь на такій якійсь площаді. Тут автобусна зупинка. Я так зрозумів, це центр міста. Така сучасні зупинки. В кожній зупинці є номер автобуса, скільки прибуває, ну все по вищому розряду. А це податкова інспекція. Такий гарний будинок, старовинний. І зараз буду направлятися трошечки далі. Тут якийсь культурний форум. Це будівля ціла, кілька магазинів тут. А буду направлятися, там воно якась друга ще церква. Ну, трошечки далі. Буду в ту сторону, бо в центрі особо нічого такого немає. Багато в ремонті. Але думаю, що буде цікаво ще.
Я знаходжусь в такому цікавому місці, теж якась невеличка площадь. Ну, я так зрозумів, це колись, мабуть, були окремі такі села, якби і зараз входять до складу міста. Там ще одна церква, але вона в реставрації, туди нема що приходить. Але така зона для пішоходів гарна. Тут ресторанчик, вулички. І оттуда, з цієї вулички, люди йдуть в центр міста. Але будинок гарний. Якийсь, ну, я не прочитаю, якийсь будинок чогось там. Тут я так зрозумів, в цьому будинку, наверно, рада міста засідає. Ну, я так думаю. Все, Конгрес парк Hanau якийсь будівля. І все, якась дуже гарна будівля, тільки не можу зрозуміти, що це таке. Гуляю десь 2 години вже. Ця будівля збоку знаходиться. Тут ось якийсь парк. Ну, такий невеличкий. Ніби пишеться, що парк при замку. Але замком, як я це зрозумів, може виступати ця будівля. Погода змінюється, вже чистеньке небо. А 8 вечора, а 8 ранку я навіть і не сподівався, що може така бути гарна погода. Ну, невеличкий парк. Таке, щоб прогулятися і може на травички посидіти. Ви не переключайтесь, це ще не все. Ще багато цікавого буде. Ще должен бути палац один, а може й два. І замок. Бо тут багато що є, але все по черзі. Приїхав я в передостаннє місце, бо тут руїни замку чи замок. Зараз походжу, погуляю, тут парк. Ну, проїдуся бистренько. Може, буде щось і цікаве. Багато людей, як бачите, випогоднилось. Чого б не погуляти. Як бачите, це замок. Бо буде ще палац трохи пізніше.
Якийсь струмочок. Бачу, там теж щось цей. Щось похоже на палац. Це не зрозуміло, що таке. Вже якісь для птахів зроблено. Так, бистренько проїдуся, щоб довго не цей. Але да, гарно так виглядає. Ну, все зв'язано з Вільгельм. Вільгельм парк, Вільгельмбад, а сам палац якось по-другому, там така длинна назва, довга назва, так що не буду навіть ламати язика, бо ще ж треба правильно прочитати. У мене щось інтернет на сьогодні взагалі не цей, не хоче прокладувати маршрут. Взагалі нічого не хоче. Але осінь прийшла, жовтень місяць, середина, ні, да, середина жовтня. Середина жовтня, але дуже тепло, градусів 22. Ще бачу, ззаді будинку якісь ці споруди є. Але гарно. Да, великий палац. Класно виглядає. Багато людей вибралось. Бо спочатку то було мало, але як випогодилось, то, як бачите, багато. Ну, невеличкий в сумі парк. Ось яка ще будівля. Але не зрозуміло, що це таке. Підійду ближче, подивлюсь. Але гарно. Травичка скошена. Пройдуся ще потім не воно вздовж палацу. Ну, маленький, в основному тільки це палац. Але гарно. Відреставровано. В жовтні. Ну, дуже гарно. Добре, що на велосипеді можна швидко проїхатись, подивитися. І буду їхати на другий палац, бо тут за 2 кілометри другий палац. Теж на території міста. Я поїду трохи другою дорогою. Я йду дальній. Так виглядає. І я так скажу, що на мою думку, що це саме красива будівля. Це такі ворота, вхід до палацу. Центральні ворота. І зараз показую сам палац.
Ясно, що весільні фотосесії, але дуже гарний, дуже великий. В сам палац заходити не буду, бо вхід платний і там не можна знімати. Ані фотографувати, ані знімати, бо тільки за спеціальним дозволом. Це треба місяць до цього висилати дозвіл, вони розглядають. Ну, ви самі розумієте, що в моїй справі водієм, то я не знаю, де я на наступних вихідних стоять буду. Але піду хоч подивлюся, може і можна щось знімати. І тут ще є парк. Так що йду, якщо до парку. Дві при вході будівлі біля забора. Дуже гарні, відреставровані. Ось тут реставрація йде. І знаходиться на Майні, біля річки прямо. Потім постараюсь показати. Ні, заходить в музей, бо це музей. Можна зайти. Вхід коштує 5 євро. Але щоб фотографувати, то треба 150 євро. Без згоди. Тільки я так і не зрозумів, чи це треба заплатити 150 євро, чи це штраф буде 150 євро. Так виглядає взаді. Зараз трошки прогуляюсь по парку. І там буде річка Майн. Ну, кружок, да, маленький, бо так дивитись взагалі-то нема що. І покажу ще дві вулички потім, бо дуже гарно. І буду збиратись потихеньку їхати на паркінг. Завжди було цікаво, як виглядають ці озера, що біля замків. Ось, бачите, спустили повністю ці домики для качок. Що так вони виглядають. Все забетоновано. Там якась, бачу, сцена. Ну, ладно, піду прогуляюся. Зараз наближаюсь до оранжереї. Але, звісно, всадили вони каміння в забор. Бо висота як будівля. Дуже велике. А там бачу закрито. Невеликий парк. Можна за 20 минут все обійти. Все з цього боку огороджено, бо високо. І трошки далі там, як наступні дерева, то вже берег річки. Нічого такого немає. Але хто хоче, то можна і туди прогулятися. Але мені тут більше подобається між деревами.
Ні, передивився, це, оказується, набережна. Дорожка ця йде від, ну, через кілька городів йде вона. І цією доріжкою можна доїхати до Франкфурта. З центру міста, як останній раз бачив знак, було 18 кілометрів до Франкфурту. Ну, в принципі, на велосипеді гір немає, то думаю, можливо проїхати. Ну, я останній раз саме більше проїжджав 100, 102 кілометри. Але це з самого ранку і до самого вечора. Так, за трошки не по дорожці піду, але з другого боку немає як зняти, щоб було добре видно. Це вигляд із заднього двору від сторони парку. Кстати, жінка біжить з собачкою, не за руку держить, прив'язала. І собачка біжить, і вона біжить. Покажу ще спереді. Воно, бачите, на сходинках весілля фотографується. Ну, гарно виглядає. І тут ще з одного і з другого боку такі дві будівлі. Сподобались мені вулички така. Тут йде така вуличка. Захотілося мені сюди приїхати. Гарно, ні? Ось тут люди живуть. Мотоцикли, парковка. Але дуже гарно. Ось це так і живуть. І тут якийсь костьол. Ну, ніби вже все показав. По крайней мірі, то, що на картах побачив, то проїхав усе заплановане. Так що для вас було містечко Ганау, Німеччина. Так що всім пока. До наступних відео. А я спішу до машини. А ну, вуличка гарна якась. Ну, да, вже кінець, виїжджаю на главну дорогу. Так що всім пока.